Воно, понеслось. Не хочу навіть читати. Боже, я хочу запитати, я оце не знаю, така кончена хазяйка своїм вівчарам, своїм коржам, що я не знаю, як мої собаки доживають до такого віку, знаєш, в дуже гарній відмінній формі. А що можна? Кашки? Можна кашки давати, да? Косточки оці, що ти там ото холодець зварив, кинув, це можна давати? <laughs> Хазяєва. Бу, що це бу? Що це не закончив, коротше, повідомлення. Хотів, хазяєва бу. <laughs> Не закончив повідомлення. Ну давай, випиши, що ти мав на увазі. Що тобі стошнило чи що? Чи то ти схотів поїсти хребет лосося, то тобі такого мамка не дає, а? Ну скажи мені, будь ласка, хазяєва б. Не можу, понеслося, я ж говорю, понеслося. Ті, хто в мене давно на каналі, я вас дуже прошу, не ведіться на оцих дурнів. У мене є наглядний приклад, це мої німці. Так само харчуються всі мої випускники, так само харчуються собаки в мого батька, так само харчуються, боже мой, в нормальних розплідниках, знаєте, де більш-менш переживають за собаку, а не за ото і кашки. Та і все. Давай, Андрюха, іди проблюйся і не заходь сюди більше.